НАТО ігнорує п'яту статтю і дозволяє Путіну порушувати кордони альянсу. Чим це обернеться проти Європи і що ж міг задумати Путін? Про це сьогодні говоримо із істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, пані Дарино.
Ну от дійсно вся увага сьогодні прикута до Польщі, тому що ця країна збила вночі 4 із 19 безпілотників, які залетіли на їхню територію. У МВС країни кажуть, що виявили 7 дронів і, ймовірно, уламки однієї ракети. Але цікаво, що НАТО не вважає це нападом на альянс. Хоча Дональд Туск каже, що з генсеком консультуються. Пропоную послухати його пряму мову.
Найімовірніше, ми зіткнулися з масштабною провокацією. Але в будь-якому разі ми провели консультації з нашими партнерами по НАТО, і я підтримую зв'язок з генеральним секретарем НАТО. Це перший випадок, коли російські безпілотники були збиті на території держави-члена НАТО. Саме тому всі наші партнери по НАТО вважають ситуацію серйозною. Повідомлень про можливі жертви не надходило.
Ну от на вашу думку, яка першочергова мета цієї російської атаки? І чому, по суті, Польща, ну і країни НАТО розглядають лише використання четвертої статті НАТО, про що сказав Туск, це лише консультування між країнами, що їм далі робити?
Ну, а якщо зараз глянути на європейську і світову пресу, в тому числі і американську, то там скрізь слово «тест» гуляє. Тобто всі пам'ятають про те, що за 2 дні в Білорусі почнеться навчання «Захід-2025». І багато хто із тих, хто використовує це поняття, вони говорять про те, що це тест на предмет того, а як Європа, як НАТО буде реагувати для того, щоб подальше розробляти операції, дії. Тут явно, що не все договорюється в інформації, бо важко пояснити, зокрема, що це просто якась масивна диверсія і так далі, бо безпілотники залітали через територію України, через територію Білорусі, з території Балтики, тому що є безпілотники, які на даний час знайдено там аж в районі Гданська. Тобто, очевидно, що річ, яка була, вона планувалась, вона готувалася, однак вона була проведена в дуже своєрідний момент, власне, після атаки Ізраїлю по офісу терористичної організації «Хамас» в Досі, в Катарі.
Зрозуміло, що це якби навмисне інформаційне пов'язування для того, щоб Москва могла розкручувати інформаційний маховик. Однак тема тестування, вона не менш важлива у цій ситуації, бо без необхідності аналізувати ситуацію, зверніть увагу на те, що європейські держави заявили про те, хто брав участь у тому, щоб моніторити небо, хто піднімав в небо авіацію, хто брав участь у збитті безпілотників, які порушили повітряний кордон Польщі. Фактично, у Москві отримали всю необхідну інформацію, звідки йде контроль неба, хто здійснює і чим піднімає в повітря які винищувачі, хто здійснює запуск з землі, з яких точок і таке інше. Тобто, насправді, цього, на моє переконання, в нинішній ситуації для Російської Федерації більш ніж достатньо. Однак найважливіше питання тут не просто усунути небезпеку, а як буде відповідати нині НАТО на подібну провокацію, диверсію, пробний камінь, проникнення. Тут, розумієте, на даному етапі, пані Дарино, можна використовувати будь-який термін, однак це означає, що треба забутися про те, що НАТО недоторкане, країни Європи не будуть піддані агресії Російської Федерації, що країни НАТО знаходяться під стабільною безпековою парасолькою і так далі. А це означає, що з цього часу будь-яка країна, будь-який об'єкт в Європі може бути атакований Російською Федерацією. Тобто це змінює, кардинально змінює умови існування, умови життя принципово на євразійському континенті, і це здійснюється Російською Федерацією. Це буде міняти інформаційний простір кардинально, це змінить взаємовідносини в сфері безпеки, в сфері контролю за безпекою і так далі. Тому нинішній день, він дуже серйозно вплине на перебіг подальших подій. І якщо в цій ситуації А просто обійтися констатацією фактів того, що здійснена агресія, ця агресія усунута шляхом збиття і так далі. Це означає, що тим самим ворог, в даному випадку Російська Федерація, може і надалі безнаказано порушувати кордони, вчиняти диверсії, втручатися в будь-які процеси, починаючи від атак електронних мереж, закінчуючи диверсією на інфраструктурних об'єктах. Тобто, по суті, перейдена межа, яка чітко свідчить, Путіна гальм нема. Він буде витворяти в Європі те, що він вважає за необхідне.
Пане Романе, ви як дипломат можете пояснити, чи ця ситуація, по суті, може підпадати під дію якраз таки 5 статті? Тому що, якщо не помиляюся, то всього лише один раз НАТО використовували її, коли в 2001 році, 11 вересня, був здійснений теракт по Нью-Йорку Аль-Каїди. Але зараз, як каже Туск, жертв немає. Проте ми бачили розбитий будинок, бачили, як ви вже вказували, що близько до території Гданська підлетів цей дрон, а це майже 500 кілометрів від українського кордону. І НАТО визнає, що це було сплановано росіянами заздалегідь. Тобто це не дія українських ребів. То чи можна вважати цю ситуацію, що дійсно НАТО може застосувати 5 статтю? Якщо не застосовують, то чому?
Не тільки може, а зобов'язано це зробити. І якщо подивитися, зокрема, британських фахівців військової тактики, то вони з самого ранку сьогодні про це дуже гучно заявили, про те, що негайно необхідно включати в дію п'яту статтю, мобілізувати ресурси, причому не просто усувати пошкодження, збивати, а необхідно і наносити удари в відповідь, які б паралізували подальшу можливість здійснювати такі кроки. І в даному випадку тут <laughs> що лежить на поверхні і що гальмує оцей процес п'ятої статті? Бо якщо діяти так, це означає, треба ставати поруч з Україною. Власне, оце є ключовий стримуючий аргумент, який не дозволяє в нинішній ситуації країнам НАТО, а це вже позиція Сполучених Штатів Америки, повністю запускати в дію статтю 5. Бо насправді в такій ситуації що необхідно зробити? Не просто очікувати на чергову атаку, а паралізувати ворога в здатності здійснювати таку атаку. Бо при такій поведінці, як зараз, Це означає, що треба гарантовано готуватись до того, що атака буде по країнах Балтики, по скандинавських країнах, по країнах Центральної Європи, я вже не кажу акваторії Чорного моря європейських країн, членів НАТО, членів Європейського Союзу. Це вже очевидно і зрозуміло, бо про це писали, писали ще з десятих років, як можуть розгортатися події на європейському театрі воєнних дій в разі, якщо Росія зробить такий крок. Тим більше в умовах, я це акцентую, напередодні початку навчань 2025 Захід.
Так, абсолютно. І, до речі, в нашому МЗС так само підкреслюють, що якщо буде слабка реакція щодо Росії, то це дозволить їм, по суті, вторгнутися ще далі в Європу, те, про що ви говорите, країни Балтії не тільки. І, до слова, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, якраз таки написав пост у своєму акаунті X, що Польща має стояти поруч з Україною і бути союзником України. Якщо з дипломатичної мови так перекласти, що це означає? Чи дійсно вони готові будуть, ну, не тільки війська свої, як ми бачимо, до кордонів вони стягують напередодні цих навчань в Білорусі. Вони зараз починають формувати ТРО, кажуть, потрібно з'являтися резервістам. На вашу думку, про що це свідчить?
Ну, більшість європейських лідерів, якщо подивитися соціальну мережу X, то, висловлюючи свою позицію, вони говорять не лише про ситуацію в Польщі. Вони об'єднують ситуацію безпеки Європи, Польща і Україна. Тільки так. І особливо про це пише хто? Шведи, фіни, балтійські лідери. Ну, тобто ті, які розуміють логіку поведінки московського фюрера, які усвідомлюють, що, ну, це не просто забавка погратися там, це претензія, чи це складова певних логічних кроків, які будуть продовжуватися. Причому небезпека в тому, що спрогнозувати дуже важко це, тому що це плани, які реалізуються лише у хворій голові московського фюрера. Те, що це означає, що необхідно виходити на рівень формування об'єднаних сил Європи і не сподіватися на Дональда Трампа. Бо, ну, не випадково ж такі речі співпадали, як гвалт з приводу волинської трагедії, заяви з Вашингтона про те, що вони припиняють фінансувати Східний вал. Я не кажу, що це планувалося разом на Алясці московським фюрером і Дональдом Трампом. Але це, що це фюрер буде використовувати ці безглузді кроки й заяви з Вашингтона, то це ж очевидно.
Тим більше в нинішній ситуації, коли, як він каже, він отримав від Трампа все, що хотів, фюрер московський, він відвідав Пекін, саміт ШОС, там теж отримав все, що хотів. Таким чином, у нього розв'язані руки для того, щоб він витворяв те, що в його хворій голові знаходиться. І він, власне, і вчиняє ці кроки демонстративно. Більше 800 одиниць атакують Україну, атакує Польщу. Ну, годі вже говорити про рівень диверсій в Європі, які здійснюються майже в щоденному режимі в нинішній час. Просто ця інформація дозовано поширюється, тому що продовжується слідство по всіх цих злочинах, диверсіях, які вчиняються російською резидентурою в Європі. І очевидно, що така ситуація потребує відповіді. Ну, я розумію, що ви запитаєте мене, а яка відповідь? Ну, умовно кажучи, блокування Балтійського морського транспортного шляху.
Угу.
Все. Має відбуватися певний серйозний крок, який говорить про те, що Європа не збирається нікого далі гладити по голові разом з Америкою. Те ж саме має робитися із так званим сірим флотом. Його просто треба топити в кінці кінців, або конфісковувати і так далі. Тобто в цьому відношенні необхідні різкі кроки. Якщо таких кроків не буде, то після 19 безпілотників буде 40, і буде до десятка ракет і так далі. Це ж зрозуміло, яка логіка починається. А до цих відкритих атак буде додаватися й більше гібридних кроків, такі як диверсії, такі як саботажі, такі як атаки на логістичні центри і так далі. Я вже не кажу там атаки на фінансові системи, банківські системи, ринкові регулятори <clears throat> і так далі. Тобто все це говорить про те, що відповідь має бути. А якщо відповіді немає, це само по собі буде заохочувати агресора до подальших дій.
Та, ну і бачите, як цікаво, що там росіяни у себе волають. Вони кажуть, що це, звісно ж, провокація українців. Білоруси там вийшли із заявою про те, що вони попередили Польщу і країни Балтії про те, що летять шахеди, якимось чином вони там загубилися, тому вони тут не при ділах. І Пєсков каже, що до Кремля від керівництва Польщі ніяких заяв, ніяких претензій поки що не було. Але знаєте, що цікаво, цього тижня той же там російський генерал Картаполов заявляв про те, що Фінляндія стає розсадником так званого фашизму швидше за Україну. До цього Медведєв звинувачував Фінляндію, Норвегію, Польщу і країни Балтії у підготовці до війни проти Росії. Крім того, Давно вже бачили, що в Калінінградській області теж щось відбувається, а саме Росія будує там центр радіорозвідки. Ось це все може виглядати так, що Росія попереджала країни НАТО про те, що вони можуть вторгнутися найближчим часом. Ну вони ж це прямим текстом вже говорять перед тим, як нападати на якусь країну. Вони зазвичай що кажуть, що ці країни хочуть напасти на Росію, тому намагаються виправдатись. Ви в цьому розцінюєте, що дійсно вони погрожували Європі і натякали, що готуйтеся?
Ну, знаєте, пані Дарино, коли Лукашенко каже, що він збивав безпілотники, які заблудилися, і попереджав Польщу, ну, для Лукашенка росіяни теж з Мінська йшли в Москву через Київ, пам'ятаєте? Тому, коли цього чоловіка слухаєш, то треба посміятися і забутися, і не тратити час на аналіз того, що цей чоловік говорить. Тому ж тут все зрозуміло. Бо так само і безпілотники, щось опинився в районі Гданську, куди він летів? З Києва чи із Луцька він попер аж туди? Тобто тут відповідь лежить на поверхні. Це річ, яка була спланована, обрано дуже вдалий час. Я вже пояснив, чому це було зроблено в цей час, тому що тут цілий ряд аргументів вилаштовується, які можуть бути поясненням і так далі. І ще одне, найважливіше. Зрозуміло, що Кремль сидить і очікує на те, яка буде реакція. Отут, оце найважливіший момент. Не просто ковтнули пілюлю, ну, там будиночок відремонтують, дах якимось чином, от, познаходять ці всі рештки, може там ще якусь ямку загорнуть на дорозі, де впало все це сміття з неба, вибухове і так далі. І все нібито прокліпали, забулися про це. Насправді це дуже небезпечна річ. І без відповіді тут обходитися не можна. Вона має бути дуже різкою, точною, таким чином, щоб в Москві зрозуміли, дратувати в такий спосіб, робити провокації, диверсії надалі недопустимо, бо буде дуже болюча відповідь. І це мають зробити і Москва, кажу, і проти Москви, і в тому числі проти Ірана і Китая. Там мають розуміти, що заохочувати Кремль до таких дій є дуже і дуже небезпечно. Якщо буде млява реакція, умовно кажучи, ми вирішили питання, ми збили із 19 4, 5, 7, 8, решта Бог знає, де вони опиняться, і з часом, можливо, їх знайдуть, можливо, не знайдуть, то таке діло. Ми ще про них почуємо, якщо їх не знайдуть найближчим часом.
Такі варіанти розвитку подій є недопустимі в нинішній ситуації.
Та, ну, говорити про те, що ми рішуче будемо збивати усі дрони, які будуть летіти на територію Польщі, ну, виглядає доволі смішно. І Трамп поки що не відреагував, хоча це теж доволі дивно виглядає, але в деяких ЗМІ почали писати про те, що бомбардувальники Б-52 вилітають з баз США і рухаються в бік Європи. Ну, от цікаво, можна цю реакцію розцінювати як щось таке рішуче зі сторони Штатів?
А нащо їм летіти в бік Європи, коли в Європі є база, де цілий ряд цих бомбардувальників розміщені? Тому я це розцінюю просто як чергова інформаційна хвиля, в яку любить гратися Дональд Трамп, бо він, окрім як словами, він нічим не воює з московським фюрером. І давайте я вам наведу такий приклад. От коли Іран бомбанули ядерні об'єкти, що про це багато слів було? Ні, це просто зробили. Коли човен із наркотою бомбанули і 9 там, чи 11 наркоторгівців, про це говорили? Ні. Оце як тільки про щось Трамп заговорив, ну, можете забутися про те, що він у тій царині буде щось робити. То він уже оголосив війну словами, і далі він буде воювати тільки своїми спічами.
Ну, але от реакція, наприклад, того ж французького президента Макрона теж не надто виглядає такою радикальною. Ну, він сказав, що дійсно він засуджує вторгнення російських дронів, хоче поговорити генсеком НАТО. Так само Кая Каллас сказала, що це точно ескалація війни. Але от німецька, наприклад, сторона, саме міністр закордонних справ Німеччини, каже, що ми дамо Росії рішучу відповідь за атаку БПЛА по Польщі. Чи можна вважати, що німці дійсно зараз можуть зіграти ключову роль, або хто ще з альянсу може показати дійсно зуби агресору?
Ну, те, що стосується Каї Каллас, Фрідріха Мерца і Макрона, то я можу сказати, тут в рамках Європейського Союзу, навіть якщо того не захоче Макрон, то Каллас, вона досить різко оцінила ці речі, вона буде вимагати від НАТО і європейців дій. Тут треба тільки розрізняти, що Європа може виділяти кошти, Європейський Союз може на це ресурс забезпечувати, але робити це у Європейського Союзу механізму немає. Це має робити НАТО. І очевидно, що не випадково Макрон натякає на те, що ви продовжуєте захищати Європу від подібних речей, чи нам пора сказати вам дякую і займатися окремо? І оцей дисонанс в звуках і оголошених речах, він не випадковий. Тобто тут іще розмова буде, бо якби Макрон ріжче, чи Урсула фон дер Ляєн, чи Кая Каллас заявляли, то зрозуміло, що це б вносило дуже серйозний дисонанс у відносини між НАТО і Європейським Союзом. Тут і так є проблем безліч у цих взаємовідносинах, бо Рютте і Каллас – це перші очільники одного і других інституцій, між якими немає війни підкилимної і відкритої, бо це постійно відбувалося. Сьогодні між ними є ділові відносини, вони планують спільно кроки, і очевидно, що в цьому відношенні має бути здійснений крок. Але тож треба ж розуміти, що в даний час втрутиться ще в цю ситуацію і президент Трамп. Бо європейці можуть бути рішучі в цьому відношенні, однак командуючим об'єднаними силами НАТО в Європі є генерал, який представляє Сполучені Штати Америки. На це треба теж зважувати.
Угу. Так, звісно, я хочу вас насамкінець дуже коротко запитати, якщо дійсно Росія продовжить обстріли країн НАТО, яка може бути, скажімо так, ситуація для нас, для українців? Тому що деякі експерти кажуть, що це нам точно не зіграє на руку, а якщо Європа займеться суто своєю обороною, перестане постачати боєприпаси Україні, то, звісно, від цього нам буде тільки гірше. Можливо, в цьому є план Путіна?
Пані Дарино, ні. В Європі чудово розуміють, що краще допомагати Україні ці безпілотники збивати за 1000 кілометрів на схід, ніж щоб вони навіть збиті падали на голову в Європі.
Ніж у себе.
І тому цю позицію підтримують більшість сьогодні в Європейському Союзі. Це позиція, яка підтримується НАТО. Однак тут не вистачає однієї складової. Європейці, натівці мають стати поруч із Збройними силами України. Ось тоді можна буде говорити про те, що є спільні об'єднані сили, які стримують ворога і здатні нанести йому поразку. Оце буде якби повний формат сил, які здатні у цій ситуації не тільки стримувати цю агресію, а й здатні нанести йому поразку.
Ви маєте на увазі, щоб вони відправили війська в Україну, чи в якому це форматі?
Я переконаний, що Мова йде не лише про відправити війська на Україну. Мова йде сформувати об'єднані сили, сформувати об'єднаний командний штаб управління силами, сформувати об'єднаний оборонно-промисловий комплекс.
Угу.
Бо вже нині видно, що тільки в такому форматі, якщо логіка фюрера буде розвиватися в динаміці, яку ми бачимо, можна буде протистояти цій агресії. Можу називати деталі далі, як це має працювати. В нинішньому етапі праві абсолютно ті, хто кажуть, що необхідно об'єднувати систему протиповітряної протиракетної оборони, бо тільки вона дає і оповіщення завчасне, і вона здатна разом виробляти протидії, в тому числі і безпілотній авіації, в тому числі балістичній загрозі, в тому числі і крилатим ракетам.
Так, погоджуюся з вами. Дійсно, до цього закликав і президент України і звернувся до колег, скажімо так, по Європі, до європейських союзників, що дійсно варто вже на третій рік війни створювати спільну систему протиповітряної оборони. Дякую вам. Будемо сподіватися, що дійсно європейці зроблять правильні висновки і будуть намагатися відповідати російській агресії не тільки, скажімо так, підтримкою нас, українців, а й самі докладатимуть до цього зусиль. Дякую ще раз. Нагадаю, що сьогодні говорили з істориком, політиком і дипломатом Романом Безсмертним.